І нічого, і нікого це якось поганий не б'є когнітивним дисонансом.
Дорожче бізнес, що йому Україна?
Звичайно, цукерки.
Сьогодні її що нема, бізнес то його, а йому все рівно, хто зараз його зніме з президентських, вже і так
Все ЛНР, ДНР завалено цукерками Ліпецької фабрики. А цукерки залишаться. А цукерки залишаться.
Ви зараз мене знімали для чого? Ви куди знімаєте?
Чого не знімати?
Ні-ні, знімайте, питань нема, просто куди ви знімаєте, щоб я знав.
Галицький кореспондент.
А як же?
Можна якесь посвідчення ваше?
А перепрошую, ви можете представитися?
Будь ласка.
А ви хто?
Можу, представник Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Можна ще раз? Собі перепишу. Це воно десь буде опубліковано? Що ви проводите скриту зйомку, чи що?
Це скрита зйомка?
Да.
Чого йому скрити?
Ну я ж бачу, як ви повернули камеру тихенько. Там, надіюсь, буде зафіксовано.
Він тоді виключав. Зараз вона зараз відкрита.
Ні-ні.
Ви бачите, вона включена.
Ні, вона була включена, ви мені це.
Ну ми зараз оце поставимо на сайт.
Добре, добре.
Жіночко, ну не треба, ну ви ж показували йому, щоб він почав знімати. Ну для чого?
Я йому показала, що він почав знімати, цього не боюся.
Да. Нічого страшного.
Ми знімаємо в суді, ми маємо право знімати.
Ви це відео збережіть.
Ти на себе, до
Збережіть це відео.
Я знімаю.
речі, вчив.
Ви це відео збережіть. Значить, посвідчення номер 6. Гурак Микола, так?
Угу.
Проводить аудіо, відеозйомку приховано.
Що там Лубківський каже? Вона робила якусь
Я прошу вибачення, пане уповноважений, але я би хотів подивитися, що ви мені показали.
Що? Я не зобов'язаний. Ви мене знімаєте, я поцікавився, хто ви такий.
А можна вам запитання задати? Я звати, дивіться, ви як захисник прав людини.
Можна.
Скажіть, будь ласка, на мене два скоєних напади.
Так. Так.
Розумієте, от я можу подати правоохоронними органами місцевими, це раз.
Ким? Так. Ви звернулися з заявою?
І звернувся, і нічого немає, абсолютно.
Куди?
Це перше питання в прокуратуру області, міста, по всіх.
Куди ви звернулися? Куди ви звернулися? Що ви далі? Як ви далі захищали свої права?
Ну так, ніяк, вони не реагують, вони не розслідують, не допитують свідків. От я вам просто покажу фотографію, хочете подивитися, як людина до смерті забита.
Це все, ти розумієш, відкрита зйомка.
А потім подивитись, дивіться, що
Ти не приховуєш нічого. Це
Ні, то ж я.
Ні, це була
головне, що ти маєш
хочу вам показати, будь ласка.
прихована зйомка. Це була прихована зйомка.
розуміти.
Так, раз, повернув камеру.
Це, що ти маєш розуміти.
От дивіться, я просто вам покажу, да.
Ти не маєш права боятися. Всюди ти ліз. Ти журналіст, ти маєш право знімати все.
Будь ласка, дивіться, от я вам покажу обличчя.
І оце все ти знімаєш відкрито.
Добре.
Оце, по-перше, все в крові. От бачите, що п'ятна таке для іншого. Зараз я вам покажу, от витягнув на екран. От.
Представтеся, будь ласка, ви.
Вам?
Ну ви, ну та, ви з нами спілкуєтеся.
Мене звати Володимир, а вас як?
Ні, ну ви хто?
Як ви кажете, що ви уповноважені, як ви можете казати, мене звати
А вас як?
Покажіть якесь посвідчення.
Володимир, а що?
Ну, чекайте. Я не зобов'язаний вам представлятися. Ви хто такі?
А чому?
А ми зобов'язані
На підставі
Ми
представляти?
чого?
журналісти.
А? А на підставі чого я зобов'язаний?
На підставі чого?
А ми на що, на підставі яких
Я можу
От йому
зобов'язані?
відповідь отримати на своє запитання чи ні?
представтесь, він вам представився, тепер ви йому представтесь.
Можете.
Що це? Ну, візитка ваша. Ну візитка.
Пожалуйста.
Ні, ну ви зараз запитання.
Давайте ми перезвоните, ми поговоримо на рахунок того.
Дайте. Ні, давайте зараз, от, наприклад, при людях. От дивіться, от я покажу журналістам, от людина до смерті забита. От ви...
Покажіть мені документи, на які ви зверталися.
Документи, дивіться, слідуюче вам показую. Дивіться, ви хочете документи?
Це документ?
Дивіться, ні, я вам покажу документи, дивіться. Шановний, я не проти вас, але просто я за справедливість. Дивіться документи, як, значить, оці, що країну ділили 25 років.
А ви хто?
Я є, наприклад, незакінчений студент, бо мені не дали ні навчатися, ось це місцева влада, розумієте, ні нічого. Дивіться, як головний начмед приймають людину в лікарню.
А ви хто?
Я так, як ви, можу не представлятися.
От дивіться.
Можете не представлятися. Тобто ви мене сфотографували тільки що, як можете не представлятися.
Ви дивитесь?
Так, я просила представитись вас, ви не хотіли.
Я перепрошую, подивіться, головний начмед, що робить?
Чекай, давайте це, визиваємо міліцію.
Так само і я можу. Викликайте.
Уляна, визов, будь ласка, по 102 міліцію сюди, в суд. Встановимо цю особу.
Ви можете, ми можемо як?
Вона встановить і вашу
Поговоримо потім.
А коли ми потім поговоримо?
особу, міліція.
Добре, добре. Алло.
Наталія буде з тобою до кінця.
Дзвони.
Розмова не вийшла.
Він тобі казав, що він уповноважений що-що-що?
З прав людини.
Не дав би мені свою візитку, ну
З прав людини, з Верховної Ради.
У мене
відповість там секретар те чи інше. Ну що мені та візитка? Розумієте, місцева влада абсолютно нічого не робить. Нічого.
Хочуть допомогти Коцабі і роблять гірше. Хочете допомагати, допомагайте. Нам для чого себе, для чого вони, я маю на увазі. Для чого агресію стільки що журналістів викликають?
А при чому тут агресію? Ви не повинні, ви не зобов'язані без згоди сторони знімати.
людина мене не.
Як це? Ми журналісти, ми в коридорі, ми в
Не маєте ви для чого мене.
Ви бачите, що там пише на табличці?
публічному місці, ми маємо право знімати.
Ведеться відеоспостереження.
Для чого ви фотографуєте? Для чого?
Якщо людина, дивіться, людина підійшла до журналіста, спитала, як вас звати, переписала
Ми маємо право знімати. Хто вам сказав, що ми не маємо права знімати? Ми в публічному місці.
Ви сфотографували і
свідчення.
Ні-ні-ні, на другий
не представились.
Хочете, щоб я пояснила чи ні?
піднімаєшся.
Ви сфотографували і не
Ні, вони представили, чому людина.
Дайте я поясню, можна?
представились. Тут пояснюю.
Людина підійшла до журналіста, я просто як з боку спостереження, я це бачила. Переписав з посвідчення, я не бачила, що, я попросила, щоб він представився, він відмовився. Я не знаю, що це за людина. Можливо, це взагалі як не зобов'язаний.
Він не зобов'язаний представлятися. Не зобов'язаний.
Він може підійти до...
Так само я не зобов'язана вам.
А чому він тоді зобов'язав цю людину представитись?
Бо тому що він знімав.
Ми знімаємо в публічному місці.
А звідки ми знаємо, хто ця людина, яка питала про посвідчення?
Ви знімаєте особу конкретно когось.
А ми звідки знаємо,
В
Значить, ви.
хто це є, якщо це є за особа конкретна?
публічному місці, не особу, а конкретних людей.
Я можу теж сказати, я Кукін такий. Нехай покажуть, ну люди хочуть просто-напросто обмінятись даними.
Охоронці, які тут стоять, коли заводять, наприклад, коли заводили Коцабу, ми в них питали, чи можна зйомки? Ні, тому що ми зараз в публічному місці. Тут ведеться відеоспостереження і ми можемо знімати.
Ага, так.
Чи можна от отримати відповідь на свої запитання?
Можна. Письмово, будь ласка, напишіть, я зараз Ні, письмово.
Ні, письмо, ні, я вам відеоматеріал хочу. Ну є письмо, ціла прокуратура забита письмом.
Ви особисто зверніться до нього.
Ну, письмо, ну 5 років я думав.
Письмово зверніться, будь ласка. Ви готуєте зараз заяву.
Яку заяву папери ось так, матеріали, флешки, докази, підробки, розумієте,
Слухай, а може ви обманюєте, звідки я знаю.
Ви можете приїхати особисто на прийом з документами зі
Ні, ні. Куди?
Адресу ви маєте, будь
Куди?
всіма.
ласка, приїжджайте.
Куди? Куди?
Там адреса є. Приїжджайте з документами, зі всім будемо розглядати вашу справу.
Тернопіль.
А можете показати ту візитівку?
Ну, зачитайте. Принаймні, щоб ми прізвище знали. Можете дати?
Ну, можете подивитися.
Можна сфотографувати?
Фотографувати я не знаю, чи я маю право таке.
Шевченко Володимир.
Я не проти дати, але чи.
Маєте право, це просто візитівка, яку він може кожному роздавати.
Я вам дам. Якщо я маю право, я вам на виході дам. Просто, ну, говорять, що люди прийдуть, нема питань. Якщо.
Зараз, якщо прийде міліція, просто
Я вам
Ви маєте право не давати.
А, ви маєте право.
Так само маєте право дати.
Правильно.
Так. А можна я сфотографую?
Ну, тобто мені цього ніхто не забороняє. Я просто за правду. Та й маєте одну фотографію, та й хватить.
Він з Тернополя приїхав.
5 років я не маю, дивіться, я не маю диплому. Диплом у мене, по-перше, фальшивий.
Напевно,
Секретному завданню.
По-друге, слідуючий диплом знову мене обікрали.
Не має права значення.
Я не захищався на захисті з відмінною роботою.
Тут знаходитися, якщо не показує
У мене є документи. Не просто от я можу розмовляти мовою юридично, вони підробили первинний документ, а відомості заліпили.
Координатор по зв'язках із громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з
треба дивитись документи. Перш ніж щось говорити, все.
Ніхто, як я покажу, все покажу.
А це
Ви приїжджаєте, він
Абсолютно все.
Все, він не має права тут знаходитись, якщо він не показує
уповноважений по Західній регіону, тобто Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська область.
А де я у Франківську можу цю людину знайти?
посвідчення. Бо якби він тут був офіційно, він би показав посвідчення.
Ні, він офіс знаходиться в Тернополі.
Ну, але суть того, що він мені сказав, що він уповноважений.
Офіс Тернополя. Важкувато мені туди їхати. Я якби я
Нам взагалі-то жінка
До нас їздять.
Я
уповноважена.
знав, що питання
маю вірити
До нас їздять з
вирішено.
взагалі? Я принаймні маю його
Коломиї.
Напевно, що цей, напевно, що
фотографію.
Можете,
варіант
Я не маю права
можете документи.
того на Коновальця.
Я вам покажу документи.
сфотографувати?
Я просто з собою не взяв.
Ми не зобов'язані
Я був той бабі, у мене є два варіанти по 1800, один на Симоненка, один на там без меблів на
Я розумію, що просто чи
Розумієш, Коцаба там довгий час сварився постійно з усіма, тому що в коридорі
Симоненка, а десь на Хоткевича з меблями, але
Портити, ходити на рахунок того, там що показав.
забороняв знімати. Тому що ми маємо право.
Це абсурд. 5 років я не маю освіти. Я пішов, мене поновили на державне замовлення в магістратуру. Але нелюди мені не викладали, бо вони не захотіли.
ну я погодин тобою.
Я був як мебель. На захисті я мав відмінну роботу, я не захищався, бо вони в черговий раз обікрали на дипломі з відзнакою вже до вже магістра.
Добре, то я дозвоню. Володя. Ну то я кажу, ну. Добре. Угу.
Тому що такого ж самого нелюда треба було, не нелюда, а дівчину.
Добре. Угу.
Я не можу і на дівчину заступити.
Угу.